Привіт! В цьому коротенькому відео я, Оля, покажу вам свого єдинорожку від Serge Lutens. Serge Lutens. Це Chergui. Це відомий Chergui. Він вже давно на парфумерних полицях з 2005 року. І такий аромат не для всіх. Не для всіх, бо тут є досить складні ноти. Є нота тютюну, є нота ладану, сухого сіна. Ну, тобто не те, що не всім до вподоби. А також є нота меду, що має відносити його до гурманіки, але знову ж таки це неоднозначна така гурманіка, складна. Чому цей саме парфум мій парфумерний єдиноріг? Не тому, що його неможливо дістати, його можливо дістати у сучасному випуску, будь ласка, він на поличках, але я хотіла саме ось цей старенький флакон з Palais Royal, бачите, з арочками, тобто самий перший з перших випусків. І ось це така була складна задача, бо всі легенди про красу цього парфуму ходять якраз навколо перших випусків. І в мене була <laughs> задача знайти саме перший випуск. Мені попадалися якісь манюнькі пробнички, там ділилися по мілілітру, намазом декілька разів. І мені хотілося повноцінний флакон, щоб розносити його повноцінно, і щоб в мене був ось цей рідкісний екземпляр в Palais Royal. Саме чомусь Chergui в Palais Royal надзвичайно важко знайти. Навіть другий випуск, вже коли цей значок емблемка у цих прямокутних флаконах більш нова, їх більше шансів знайти, а з Palais Royal з арочками це якась прям, не знаю чому, рідкість рідкісна, або це було давно, або просто їх було не так багато цих випусків, але. І ось цей флакон у мене. Чим мені пахне Chergui? Я не чую, звичайно, всі заявлені ноти з піраміди. Що чую я? Я чую солодкий тютюн, сухе сіно і солодкість, яку я чую, це, мабуть, таки солодкість меду. Бо в мене таке враження від цієї солодкості, знаєте, це така характерна солодкість напою, куди б ви поклали замість цукру мед. Начебто ви заварили з сухих трав з якогось різнотрав'я, з сухих трав чай, і до цього чаю налили рідкий, от саме не загущений, а рідкий мед, і ви відчуваєте солодкість цього сухого чаю, сухого різнотрав'я і меду. І все це міцно, так щільно заправлене тютюном, але тютюн тут такий дуже, дуже витончений, я б сказала, тютюн. Ну, для мене це еталонний тютюн. Він не грубий, він не перетягнутий гендерну чоловічу сторону, він не занадто запашний, дуже такий делікатний, але, я б сказала, делікатно зроблений, але дуже яскраво виражений. Тобто для мене це про сухе сіно, про солодкість рідкого меду напої і про тютюн. Я його ношу не часто, бо все ж таки я дуже чутлива до ноти тютюну, і ця нота мені подобається, мені подобається відчувати її в ароматах, а на собі я не можу її витримувати довго, ну, тобто півгодини це для мене вже занадто. <laughs> Ця нота мені муляє. І тут, незважаючи на те, що тютюн дуже гарний, тобто це лише моє сприйняття, що я не можу його носити, але він дуже такий, ще повторюсь, делікатний, округлий тютюн. Можливо, дає таку трошки ноту, наче такої ледь вловимої холодинки, як, знаєте, після автошейву мені, але автошейв не такий грубий, різкий, а такий м'який, приємний. Ну, це робить цей аромат для мене трошки більш чоловічу сторону, але це лише моє сприйняття, це через моє сприйняття тютюну. Тобто, якщо ви не такі чутливі, надчутливі до ноти тютюну, він вам сподобається. Хтось сприймає цей аромат як гурманіку через цю солодкість. Для мене це не гурманський аромат, для мене це дуже такий яскравий, дуже характерний і водночас дуже вишукано зроблений аромат про тютюн, сухотрав'я і, звичайно, з солодинкою, але для мене це, незважаючи на ноту меду, це не гурманська солодинка. Ось так. Я не можу порівняти, на жаль, з сучасним випуском. Треба підійти, до речі, затестити. Як буду в магазині, якщо мені попадеться, я обов'язково зроблю затест сучасного випуску Chergui. Але я ось саме цей, новий мені точно не треба, а ось цей мені дуже Як аромат дуже подобається, я його на зиму достаю і так <laughs> поношу десь півгодини і знімаю, змиваю, бо мені починає муляти тютюн. Але він, тим не менш, стоїть в мене на кухні, у столовій, в буфеті я його достаю і час від часу прикладаюся до флакончика, просто щоб вдихнути, бо це такий дуже окутуючий, огортаючий, дуже затишний для мене зимній, заспокійливий зимній аромат. Тож рекомендую до затесту. Думаю, що якщо ви навіть не знайомі зі старим випуском, і новий вам дуже сподобається. А свій я знайшла випадково. Такий лайфхак, коли ви будете, або ви живете в Італії, коли будете в Італії, якщо ви захоплюєтесь парфумерією, заходьте, заходьте до всіх парфумерних, до маленьких, навіть до великих мереж парфумерних, і дивіться на поличці. Саме в Італії, бо у Франції мені так <laughs> ніколи не щастило, от в Італії можна знайти якісь такі скарби або знятості, або з рідкості. І це був маленький приватний магазинчик парфумерний, невеличкий. І там були сучасні випуски Serge Lutens, і серед них один тестер був оце Chergui з Palais Royal. В ньому було більше, в ньому було десь дві третини. І я <laughs> вмовила продавця мені його продати. Він мені, звичайно, пропонував: беріть нормально, беріть запечатаний флакон, ось новенький у слюді. Я до нього пристала, що хочу саме цей флакон, і продайте мені. І він його за 40 євро, уявляєте, продав оцей старенький Palais Royal Chergui, який ніде я не могла знайти ні на яких аукціонах, барахолках, з рук, ну ніде. А там от він мене <laughs> в такому у курортному приморському італійському містечку, у маленькій парфумерній крамничці тестер чекав <laughs> багато років. Це було років 5, так, 5 років тому назад. І ось цей флакончик в мене. Ось так. Бажаю вам усього найкращого. Побачимось у моїх нових відео. Чекаю на ваші коментарі, на ваші лайки, звичайно. Бувайте, обіймаю вас.